Вітаю вас, друзі! Триває серйозне загострення зараз на Донбасі. Ми всі є свідками російської агресії, і зараз російські окупанти вчинили новий воєнний злочин. Він називається примусове переміщення населення.
Организован массовый централизованный выезд населения в Российскую Федерацию.
Про вивезення людей з окупованих територій України до Російської Федерації повідомляє також і маріонетка Кремля, очільник окупаційної адміністрації Російської Федерації у так званій ЛНР Пасічник.
Призываю жителей республики в кратчайшие сроки выехать на территорию Российской Федерации.
Менты нужны, где они?
Я должен был вообще довести, вот и они тоже.
Халатное отношение.
Только до таможни, все.
Вот и все.
А зачем ты так красиво, блин, рассказываешь? Уже всех расселили. Это не ко мне, девушка.
Ну а вот детвору куда на ночь девать?
Опять же не ко мне.
В Ростовской области готовы места приема и размещения наших граждан.
Ці відео неочікувано стали доказом того, що Російська Федерація планувала усе це заздалегідь у рамках спеціальної операції. Зверніть увагу на дату. Обидва відео були опубліковані учора, 18 лютого.
С сегодняшнего дня, 18 февраля.
Справа у тому, що поки я учора готувався до цього випуску, то завдяки метаданим обох відеозаписів я з'ясував, що ці відео були записані 16 лютого, тобто за 2 доби до того, як їх опублікували, і за добу до того, як російські окупанти почали вести активні бойові дії на Донбасі, і до того, як вони обстріляли дитячий садок.
Но разве мы угрожаем кому-то? Не мы кому-то угрожаем.
Но Россия, напомню, никогда не угрожала украинскому народу.
Але окупанти брешуть, що вони нібито прийняли рішення про вивезення людей з окупованих територій вже після тих обстрілів. Хоча відео записані були іще до них. Це означає тільки одне: і обстріли, і так звана евакуація, а по факту вивезення примусове людей із окупованих територій — це був заздалегідь запланований сценарій російських окупантів у межах їхньої спецоперації проти України.
Надули. Просто нагло обманули.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео, і щоби це відео із дуже важливими доказами російської агресії набрало більше переглядів, обов'язково залиште під ним будь-який свій коментар. Ну а якщо ви фінансово хочете підтримати те, що я роблю, то усі реквізити є в описі до цього відео. Та це не все, друзі. Окупанти були настільки тупими, що вони навіть із сайту так званої ЛНР Після моїх публікацій видалили відео із пасічником. Правда, потім його перезалили знову. І з нетерпінням чекаю, коли окупанти заявлять, що усі ці метадані їм підкинули, і взагалі їх можна придбати у будь-якому магазині, і ці метадані просто заблукали.
Что они заблудились просто.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там.
Але це також іще не все, друзі. Далі більше. Коли вдалося дослідити усі метадані відеозапису із пасічником, то з'ясувалося, що цей відеозапис до публікації був розміщений на комп'ютері у папці під назвою «Бросок мангуста». Це дуже цікаво, тому що звучить як назва спецоперації. І за неймовірним збігом, виявляється, Сполучені Штати Америки раніше планували проведення операції під назвою також «Мангуст». Суть операції полягала у тому, щоби створити привід для вторгнення на комуністичну Кубу, повалити Фіделя Кастро і поставити там свій маріонетковий уряд. Можливо, це просто іще один, знаєте, такий неймовірний збіг. Ну, буває. Але цікаво те, що напередодні розвідка Сполучених Штатів Америки та Великої Британії повідомляли, що у планах у Російської Федерації є створення, інсценування приводу для нової атаки проти України із подальшим встановленням маріонеткового уряду в Україні. Але й це не все.
Чуть ранее в самопровозглашенной ДНР заявили, что пресекли попытку украинских силовиков совершить диверсию в Донбассе и обнародовали вот это видео.
Саме відео тут у Ютубі я вам показувати не буду, тому що там є сцени зі стріляниною, і Ютуб може заблокувати мій випуск у зв'язку із цим. Але на тому відео зображено, як нібито український, нібито солдат стріляє, бере участь у бойових діях при нібито атаці української армії на Горлівку. Та є одне але: це відео 100% є постановкою, тому що російська пропаганда публікувала та розганяла його учора, 18 лютого, але згідно із метаданими цього файлу, його було створено за 10 днів до того, 8 лютого. А у його назві міститься дата за іще 2021 рік, тобто за рік до публікації.
Надули. Просто нагло обманули.
Окупанти зараз масово створюють фейки для того, щоб виправдати агресію проти України. І коли вони розповідають про створені ж ними фейки, то починають плутатись.
Охранник увидел группу, которая пыталась взорвать нефтепровод, прошу прощения, провод, в котором идет химические вещества.
Он получил ранение, но этого не произошло.
Російські пропагандисти вже прямим текстом кажуть про початок війни, маючи на увазі нову атаку проти України, тому що війна почалась іще 8 років тому.
Зеленский отдаст приказ о захвате Донбасса в самое ближайшее время. Ну все, война.
Створюються і інші фейки про те, що нібито Збройні сили України вже обстрілюють територію Російської Федерації. І я гадаю, усе це робиться тільки з однією метою, щоби Путін міг виправдати свою подальшу агресію проти України. А Скабєєва бреше тим часом про те, що нібито багато добровольців на окупованих територіях хочуть воювати проти України.
В Луганске началась мобилизация. Добровольцы прибывают в военкоматы.
Тільки Скабєєва не уточнює, які саме це є так звані добровольці, а дарма, тому що уся російська пропаганда валиться завдяки самим же росіянам. Той же Ігор Гіркін, він же воєнний злочинець, причетний до збиття малазійського Боїнгу, іще днями казав, що Росія зараз зганяє на окуповані території своїх найманців.
Будем прямо говорить, сейчас туда нагнали ЧВКшников. Туда музыканты приехали из ансамбля Вагнера в больших количествах, там всякого разного добра собрали.
Щоб якось пояснити збільшення кількості росіян на окупованій території України, очільник окупаційної адміністрації російських окупантів у Донецьку Денис Пушилін зізнається іще у одному воєнному злочині – у примусовому призові людей до армії окупантів.
Сегодня мной подписан указ о всеобщей мобилизации.
Та й Владімір Путін, президент Російської Федерації, видав указ, по суті, про мобілізацію чоловіків із запасу до лав Збройних сил Російської Федерації. Що маємо зараз? Російські окупанти активізували бойові дії на Донбасі. Російські окупанти зігнали майже 200 тисяч своїх військових до наших кордонів. Російські окупанти проводять мобілізацію та спеціальні операції проти України, але при цьому російські окупанти, виявляється, не хочуть війни. Це все Захід хоче.
Война уже на пороге, и нападать собрался вовсе не Путин. Запад этого не замечает.
Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков навіть стверджує, що усю цю ескалацію провокують десь ззовні.
Конечно же, говорили и о ситуации вокруг Украины, с акцентом на растущую напряженность, которая, кстати говоря, изрядно провоцируется извне.
Російські окупанти переходять до нової фази агресії проти України. Вони зараз стріляють у наших військовослужбовців. Вбили сьогодні одного зранку українського захисника.
Стріляють по цивільному населенню, обстріляли той самий дитячий садок у станиці Луганській. Але я забув, це все було інсценування.
Судя по зияющему отверстию в стене и совершенно целым стеклам, украинская сторона специально инсценировала.
І Скабєєва, і російська маріонетка Толя Шарій продовжують поширювати фейки про те, що не було ніякого обстрілу, а вікна нібито лишились цілими.
Я задался вопросом, и одним вопросом, который я озвучил. А действительно, почему не выпали окна?
Я мушу іще раз показати оці фото з місця подій, на яких чітко видно, що вікна, скло не лишилося цілим, але пропагандистам правда не потрібна, їм треба тільки відпрацьовувати методички.
Потому что на всех фотографиях окна были целые. Все.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, а надо отрабатывать.
Це я навіть не буду детально зупинятись на тому, що і тут у окупантів пропаганда дала серйозний збій, тому що на самому початку вони казали, що обстріл справжній, але що це нібито Україна стріляла по окупованим територіям.
Детский сад в Новокондрашовке, ЛНР. Сегодня утром сюда прилетел снаряд украинских боевиков. Еще чуть-чуть, и в сад бы уже пришли дети.
Ми із вами, друзі, маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій. Ситуація дуже і дуже серйозна. Учора також президент Сполучених Штатів Америки Байден повідомив про те, що Владімір Путін вже ухвалив рішення про атаку на нашу із вами країну, і у його планах є захоплення Києва. А ескалація на Донбасі – це маневри для відволікання.
Ви переконані, що Путін вторгнеться до України? Так, Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ. На зараз я думаю, що він прийняв рішення. В мене є підстави так говорити.
Сам же Путін традиційно бреше усьому світові про те, що нібито Україна не дотримується мінських договорняків.
Киев не исполняет Минских соглашений,
Особливо тоді Україна не дотримується мінських договорняків, коли по українському дитячому садочку стріляють російські окупанти із артилерії. Далі президент країни-окупанта знову повторив свої божевільні вимоги.
внесению изменений в Конституцию, особому статусу Донбасса, местным выборам и по амнистии.
Виходячи із його публічної риторики, можна зараз стверджувати, що Владімір Путін вимагає, щоби Україна напряму сідала і домовлялася із маріонетками Владіміра Путіна, та хоче, щоби ми просто так взяли і з відкритими обіймами маріонеток Путіна прийняли до себе.
Все, что нужно сделать Киеву, это сесть за стол переговоров с представителями Донбасса и согласовать политические, военные, экономические И гуманитарные меры по завершению конфликта.
Та насправді і це також може бути лише відволіканням нашої із вами уваги. Що саме є у планах Путіна, знає тільки цей навіжений диктатор. Будьте особливо уважні та обережні, друзі, у найближчі дні та тижні. Ситуація, як я вже сказав неодноразово, дуже і дуже серйозна зараз. Вірте в наші збройні сили, допомагайте їм та підтримуйте їх. І що би собі там Путін не планував, як би він не уявляв, що він знищує Україну, нова атака проти нас рано чи пізно закінчиться падінням цієї новітньої Російської імперії.